Який теж має що сказати. Андрій Олександрович, будь ласка, піднімайтеся.
Шановні друзі, пані та панове, звичайно, я надзвичайно радий бачити кожного з вас, тому що нас не вдалося залякати, нас не вдалося поставити на коліна. Друзі, те, що Дніпро не боїться, це наша внутрішня перемога над режимом. Вони думали терором, який вони розв'язали після подій 26 січня, вирішити ті проблеми, які стоять між владою і суспільством. Ми знаємо, влада нас боїться. Ми не боїмося. І в цьому наша перевага. Друзі, я хочу сказати буквально декілька слів. У нас попереду великий шлях, і я переконаний, що це шлях до перемоги. Справа в тім, що Дніпропетровськ – це в дійсності ключове місто. Згадайте події 19 січня, згадайте події 26 січня. Саме завдяки дніпрянам, саме завдяки ультрасам, саме завдяки представникам опозиції всіх політичних партій і непарламентських сил в тому числі, в Дніпрі і в Запоріжжі вдалося переломити фатальний для України хід подій. Драконівські події, драконівські закони від 16 січня були спрямовані на те, щоб переламати становий хребет українському народові, щоби на нашій землі запанувала диктатура. Ми з вами рішуче сказали ні такому сценарію. Так, дніпряни? І я в дійсності щиро, щиро радий бачити кожного з вас. І я хочу подякувати від всього серця за ту рятівельну операцію, яку розгорнули адвокати, правозахисники, громадські діячі, починаючи з 26 січня. Так, у нас було багато втрат. Так, наші дії біля обласної державної адміністрації були недостатньо підготовлені. Так, було багато провокацій з боку влади. Так, були втрати. Але ми показали, що Дніпро вистояв. Ми показали, що у нас в дійсності українці брат за брата. Ми продемонстрували, що жодна людина, яка опинилася в лікарні або під кримінальним переслідуванням, не залишилася без юридичної допомоги, не залишилася без допомоги дніпрян. І за це всім вам величезне дякую!
Я хочу окремо подякувати Оксані Томчук, Павлу Хоботу, Катерині Чижик, багатьом іншим людям, які в умовах тиску влади, в умовах, коли лідери повстання 26 січня були оголошені в розшук, взяли на себе роботу із прикриття наших людей. Так, в Дніпропетровську є проблема. Це проблема влада, режим, яка не чує людей, яка відірвалася від людей. Вони вважають, що терором можуть компенсувати брак нашої довіри. Але ми вже більше ніколи не будемо вірити Вілкулу, Удоду, Колесникову. Ці люди, які випустили проти мирної... Ганьба! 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 Ганьба!